Моя тема присвячена оподаткуванню. Ну, власне, я фахівець в сфері оподаткування, працюю в ній 30 років. І досі задоволений, що я вибрав цю професію. І зараз ми спробуємо розібратися, ну, в тому числі на case study, яким чином, ну, працює наш ринок сьогодні з метою гармонізації оподаткування його учасників. Ну, перш за все, ну, за що, ну, взагалі ми стикаємося, платять в межах програм лояльності. А різні є сутності, які тут використовуються, і мої колеги продовжать, ну, цей розказ щодо ризиків. Да? Ну, ми стикалися з тими, що платять за бали, за перше представлення, за інформацію, за навчання медичних працівників. А які ризики створюються, ну, внаслідок, ну, такого, мабуть, сильно різноманітного оформлення відносин між учасниками фармацевтичного ринку? Ну, по-перше, це ризики регуляторні, ну, порушення певних вимог законодавства про рекламу чи промоцію. Буває таке, що виникають ризики антимонопольні, ну, щодо порушення законодавства про конкуренцію. А є така річ, як підміна сутності відносин. Ну, коли там платимо за навчання або за, ну, так, за навчання або за інформацію, насамперед це агентські відносини, ну, просування товару на ринку. Чим це ну, ризиковано? Ну, тому що є в нас така річ, як фіктивні або удавані правочини, коли мають з точки зору податкової, та й неподаткової ставлення застосовуватися норми інших операцій, інших договорів до цього формату відносин. Ну і, власне, те, про що говорю, ну, я, це податкові ризики, коли включається більш обтяжливе оподаткування у порівнянні з альтернативами. Як співвідносяться ризики регуляторні, антимонопольні, податкові тощо? Ну, ми так вважаємо, що якщо є ризик в певній сфері неподатковій, ну, наприклад, регуляторній, то наша податкова служба зробить все, щоб він виліз і як податкове правопорушення. Ну, тобто, звичайне ставлення податкової, ви тут порушили, це є незаконним, а отже, чому ми маємо визнавати ваші витрати для цілей податку на прибуток чи податковий кредит для цілей податку на додану вартість? Тому, даючи, ну, консультації клієнтам, ну, що взагалі можливо чи неможливо на ринку, ми намагаємося врахувати рекомендації наших колег, які, ну, більш фахові в питаннях антиконкурентного законодавства чи законодавства про етичну промоцію чи про рекламу фармпрепаратів. Втім, ми залишимо, ну, поза скобками, ну, зараз міркування щодо неподаткових ризиків, ну, тому що в тому числі це є тема наступних спікерів, які вийдуть на цю сцену, а я все-таки хочу зосередитися на податках. А які, ну, зазвичай елементи, ну, такі або інструменти, або цеглинки для відбудови відносин між учасниками фармацевтичного ринку існували і існують наразі? Ну, перший елемент – це знижки, авжеж. Знижки у нас, ну, поділяються на ретро-знижки або промо-знижки. Ретро-знижка – це знижка, яка надається на операцію, яка вже відбулася, зменшення її ціни. Промознижка – це знижка, яка, ну, за бали, наприклад, надається на операцію, яка відбувається зараз або відбудеться в майбутньому. Якщо вибирати між ретро-знижками і промознижками, ну, ми зазвичай говоримо, що промознижки є більш ефективними, більш зручними для платників податків. Ну, тому що законодавство про коригування ПДВ щодо ретро-знижок написано не дуже класно, воно дозволяє різні тлумачення з боку податкової служби, і не завжди ці тлумачення є на користь платника податків. Ну, тобто можемо вляпатися. А наше завдання в рамках вибору податкових альтернатив – це навіть не там вигадати якусь схему, яка, ну, зовсім, ну, нашу державу залишить без податків, а скоріше не сплатити двічі. Наприклад, не сплатити на етапі авансового внеску і потім на етапі відвантаження товару. Ми з вами розуміємо, і чому взагалі підняли цю тему, що фармринок – це, ну, і взагалі оця система лояльності – це система взаємовідносин з багатьма учасниками ринку. І тому цілком є частою ситуація, ну, повсякденною є ситуація, коли одна компанія продає товар, а інша накопичує бонуси для того, щоб, ну, покупець товара скористався знижкою при продажі товару першої компанії. Тобто в нас постійно виникають так звані трикутники, ну і внаслідок цього взагалі вся оця сфера, ну, програми лояльності фармбізнесу – це суцільні трикутники, де нам потрібно не заплутатися. Тому ми воюємо не за зниження податків, а за те, щоб не заплатити двічі. Двічі заплатити податкові зобов'язання з ПДВ, чи, наприклад, внаслідок певного платежа не виникло так, що одна компанія враховується як доход для цілей податку на прибуток, а інша компанія не може визнати витрати на зменшення оподаткованого прибутку. Це дві головні речі, які ми пробуємо лікувати внаслідок вибору між різними інструментами. Отже, ретро-знижки і промознижки, ну, на моє ставлення, промознижки є більш ефективним інструментом, щоб не вляпатися в подвійне оподаткування. А наступний інструмент – бонуси, ну, типу подарунки. А бонуси йдуть в нас без ПДВ, тому що зазвичай вважається, що це не послуга. Ну, тобто якась сутність, яка надана без зобов'язань зустрічного надання чогось корисного, товару, роботи чи послуги. А податкова служба цілком визнає таке ставлення. А з бонусами може виникнути яка пересторога або біда, коли той, хто його платить, не отримує витрат для зменшення податку на прибуток. У нас є податкова різниця, яка в певних ситуаціях визнає витрати, а в певних ситуаціях, коли, наприклад, виплата йде не платнику податку на прибуток, а, наприклад, платнику єдиного податку, такі витрати для цілей оподаткування на прибуток не визнає. Тобто бонуси, ну, були дуже цікавими, коли 10 років тому в нас ліки не оподатковувалися ПДВ взагалі, і тому, ну, знайти модель, коли не оподатковуються ані ліки, ані бонуси, ну, це була така мрія з точки зору фармбізнесу. Коли в нас ввели оподаткування, відповідно, лікарських засобів, цінність бонусів, ну, почала приспадати, ну, тому що є ПДВ на ліки, можливо тоді не боротися за ПДВ на бонуси, а вляпатися в те, що у вас не буде витрат в певних ситуаціях, не у всіх, ну, це вже є ризик. А наступна альтернатива, яка зараз стала більш класичною, це плата за послуги. Маркетингові, інформаційні, агентські і тощо. Послуги – це є саме тою зустрічною наданням, яка оподатковується ПДВ, що йде на зустріч деньгам, оплати за ці послуги. І, як я вже сказав, оподаткування ПДВ в сучасних умовах, воно йде на загальних підставах, ну, правда, зі ставкою 20% на фоні іншої ставки на лікарські засоби. І податок на прибуток теж виникає на загальних підставах. Тобто, ну, це така звичайна операція, така стандартна, да, де, якщо можна і заплутатися, то в таких речах, як, знову ж таки, трикутники, коли хтось отримав гроші, видав подарунковий сертифікат, ми про це зараз поговоримо, а інша компанія продає лікарські засоби, і вони мають порозумітися одне із одним, щоб не переплатити ПДВ двічі. А нещодавно, внаслідок того, що в наше життя зайшов режим Дія Сіті для IT-компаній, багато і медичних, і фармацевтичних компаній теж звернули увагу на те, що в них працює, особливо в межах програм лояльності, багато айтішників. Їх можна виділяти як окрему компанію, яка надає або доступ до примірників програмного забезпечення, або права користування, або інші послуги. А ці блага, які йдуть від IT-компанії, відповідно, теж можуть оподатковуватися ПДВ як примірники, або звільнятися від оподаткування як роялті за надання користування базами даних. Ну, в залежності від того, ну, я вже сказав, що за ПДВ, можливо, і не варто боротися, оскільки в нас оборот все-таки, ну, оподатковується ПДВ. Ну, все ж таки, певні компанії вибирають варіант з надання примірників або послуг, що оподатковуються ПДВ, певні йдуть як надання прав доступу до баз даних без ПДВ на ці IT-права. А Дія Сіті, ну, воно взагалі класно, тому що, ну, дає нам нові, я б сказав, об'єкти цивільних прав, які можуть обертатися в межах, в тому числі, організації програм лояльності. Чи то буде доступ до програмного забезпечення, чи то буде інформаційні послуги. Компанії в режимі Дія Сіті може отримувати прибуток і не оподатковувати його. А до розподілу дивідендів, якщо вона вибирає режим податку на виведений капітал. А це є певні інструменти, які дозволяють нам зібрати пазл з сучасності. І я хочу зараз, мабуть, перейти до двох кейсів, ну і з вами поміркувати, який із них є більш корисним для організації програм лояльності. Спробувати інструменти, які ви бачите на екрані, <clears throat> використовувати для того, щоб позбутися подвійного оподаткування. А перший кейс, ну, обидва вам відомі. Перший кейс – це подарункові сертифікати. Як до них ставиться наша податкова служба? А ставлення таке, загальне, да? Коли виписується податковий сертифікат, то це продаж якогось майнового права, він оподатковується ПДВ. А потім, коли вже продається товар, ну, за який цей подарунковий сертифікат погашається, відповідно, ця продаж товару має бути другою подією в структурі оподаткування ПДВ, і відповідно такий товар має не оподатковуватися. Але це все класно на папері. Тому що в більшості випадків у нас немає такої ситуації, коли ми виписали податковий сертифікат, а потім самі ж його і отоварили. Тобто він справді ходить між людьми. І ця, ну, звичайна ситуація може і не вийти на практиці або між компаніями, які його передають. А тому, щоб у нас не було задвоєння подвійного оподаткування, ми використовуємо два прийоми. Перший – це забезпечувальний платіж. Ну, тобто податковий сертифікат – це не оплата за товари, послуги, які нам невідомі, а це є забезпечення в рахунок майбутньої поставки володільцю подарункового сертифікату. Звідки взявся цей прийом? Його вигадали в сфері девелопменту, будівництва і подальшої оренди приміщень. Час від часу ви бачите в договорах оренди так званий забезпечувальний або гарантійний платіж, який оподатковується проти останнього місяця оренди або останніх 3 місяців оренди. Це дозволяє переносити оподаткування з моменту отримання оплати на отримання надання оцієї орендної послуги, яка відбудеться через рік або, можливо, через 3 роки. Цей прийом можливий і в нашому кейсі, але нам вже треба ще передати сам подарунковий сертифікат між іншими особами. Тут ми пропонуємо використовувати такий інструмент, як переведення боргу. Внаслідок цього таки він доходить до остаточного споживача. Цей споживач приходить до відповідного продавця, надає сертифікат, йому продається товар, і в цей момент товар оподатковується ПДВ і податком на прибуток. Це перший прийом. Другий прийом – це так звані бонуси або бали. Ну, ми зазвичай звемо їх бонусами. Да? В чому він відбувається? Є бонусна програма, хтось вносить кошти і отримує бонуси для подальшої знижки при придбанні товару. Але при цьому він далі ці бонуси накопичувані може продавати іншим особам. А існують листи податкової служби, які говорять, що самі по собі бонуси не оподатковуються ПДВ. Тобто ми можемо отримувати кошти. У бухгалтерському обліку компанії, яка приймає бонуси, це буде так звані зобов'язання непередбачувальні. Ну, тобто ми не знаємо, що ми продамо або взагалі нічого не продамо. Тобто на цій стадії воно не оподатковується ані ПДВ, ані податком на прибуток. Далі бонуси, ну, вони вже, мабуть, не можуть передаватися за правилами переведення боргу, але вони можуть бути передані, наприклад, як маркетингові послуги, ну, з оподаткуванням ПДВ. Ну і нарешті, коли проти бонусів зменшується ціна товару, ну, компанія, яка продає товар, може нарахувати ПДВ на вартість товару за мінусом знижки і цим зменшити своє податкове зобов'язання. А при цьому треба пам'ятати, що ми маємо продавати не менш, аніж вартість придбання того товару. Якщо менше, то базою оподаткування буде база придбання. Тобто в ситуації з бонусами ми використовуємо листи податкової служби, що бонуси – це допоки, до певної події плата ні за що, ми не знаємо, за що вони платяться. А далі для взаєморозрахунків використовуємо такий інструмент, як маркетингові послуги, які, а вже ж, оподатковуються податком на додану вартість. А якщо вибирати між першим кейсом і другим, нам, ну, дещо більш привабливим, ну, уявляється другий кейс з бонусами і маркетинговими послугами. Чому він, ну, нам здається дещо кращим? Тому що забезпечувальний платіж, він все ж таки, ну, наша податкова служба одного листа пише, що це без ПДВ, ну, тому що це не оплата за товари, роботи, послуги, а іншого листа пише, що він таки з ПДВ і має оподатковуватися як, ну, за правилами майбутньої поставки, ну, про яку ми не знаємо. Тому, якщо вибирати де зараз, ну, прямо зараз риски менше чи більше, то все ж таки ми вибрали другий кейс з бонусами, з маркетинговими послугами і з продажем із знижкою без податку на додану вартість. В принципі, це, ну, такий короткий нарис, ну, тих можливостей, які ми розглядаємо, використовуємо на практиці, ну і хотіли б поділитися з вами.